Дорогі друзі, я, Ярослава Бачинська, хочу поділитися з вами своїми поетичними рядками, які я написала у ці трагічні для нашої України дні. Як нестерпно болять твої рани, рідна ненько Вкраїно моя, як полита синівською кров'ю твоя рідна священна земля, твоє серце розбите від болю, за діток, що родились на світ, за їх муки, за смерть непоборну, що закрила їм сонячний світ. Помолімось всі люди до Бога, помолімось за всіх матерів і за їх діточок найдорожчих, славних воїнів, мужніх синів. Помолімось за тих безневинних, що їх душі у небо знялись, за діток убієнних, нетлінних, що між нами немає в живих. Пройде час, і загояться рани, і прийде довгожданна пора, світло правди над світом засяє, і пропаде навік чорна тьма. Ти воскреснеш, моя Україно, свої крила розправиш в політ. Імена, імена твоїх славних героїв величатиме весь білий світ. Є пісні, які я написала про наших героїв, наших хлопців з села, які віддали своє життя за те, щоб ми могли спокійно жити, щоб наші діти могли смія... дзвінко сміятися, ходити в школу і радіти. О, Україно, земле свята, на білім світі ти в нас одна, полита кров'ю своїх синів, сповита болем всіх матерів, полита кров'ю своїх синів, сповита болем всіх матерів. Осінню пору все це було, тривожна вістка прийшла в село. Поліг у бою мужній Тарас, щоб захистити від смерті нас. Хотів він жити, життя любив, та ворог лютий його убив. Країну рідну він захищав і сам навіки героєм став. Тут в чистім полі серед могил знайшов спочинок країни син. Ідемо вклонитись ми знов і знов за мужній подвиг пролиту кров. Спи наш Тарасе, всім дорогий, тобі клянемось на світі ми за рідну землю і за життя будем боротись ми до кінця. І ще пісня для одного героя, який загинув в літню пору. Прийшла тривожна вістка в літню днину і опалила серце, мов вогнем. Поліг герой Андрій за Україну, щоб захистити нас своїм плечем.
Моліться, люди всі, за наші душі, моліться, мамо, за своїх синів, бо лиш молитва ваша всім послужить і збереже нам тисячі життів. Казав, що їде там у саме пекло, де рвуться бомби і горить земля. Прощався він з ріднею, з болем в серці, не знав, що вже не вернеться назад. Моліться, люди всі, за наші душі, моліться, мамо, за своїх синів, бо лиш молитва ваша всім послужить і збереже там тисячі життів. Там рятував життя він побратимам, бо всі вони такі ще молоді, а вдома їх чекає вся родина щасливого повернення з війни. Моліться, люди всі, за наші душі, моліться, мамо, за своїх синів, бо лиш молитва ваша всім послужить і збереже нам тисячі життів.
По всій нашій Україні так дзвонойки сумно б'ють, та й не одній матінойці серцю жалю завдають. Україно, рідна ненько, за що ж тебе розп'яли, вирвали з грудей серденько, кров невинну пролили. Твоє серце, твої діти, що за тебе полягли, і про твою вічну славу всьому світу довели. Нас нікому не зламати, Бог і правда з нами є, є за що нам помирати. Україна буде все.